Чергова порція спеки. Попри останні дні літа, висока температура й надалі тішитиме українців. Синоптики прогнозують, спекотним має видатись увесь тиждень. Щоправда, опадів таки очікують у західних областях. Нині ж на Львівщині найвищий пожежно-небезпечний рівень оголосили одразу в кількох районах. Нарешті території очікують високий четвертий рівень небезпеки.
Від сонячного проміння на лікарняне ліжко. Медики б'ють на сполох, кількість хворих у палатах стрімко зростає. Адже, шукаючи порятунку від спеки, більше забуває, що різкі перепади температури небезпечні для незагартованого організму. А протяги у спеку – взагалі небезпечна ілюзія прохолоди. Аби витримати високу температуру, лікарі радять пити багато води, відмовитись від алкоголю та тютюну. А головне – не зловживати кондиціонерами.
Високий ризик перегрівання дитини також є у зв'язку з тим, що перегрівання – це дитина не зовсім правильно реагує на свій стан, і вона може випити холодної води, перебувати на перетягах, і тому приєднується зовні бактеріальна інфекція, йде розвиток або гострих респіраторних захворювань, або пневмоній.
Про небезпеку сонячного проміння нагадують і медики-інфекціоністи. Кажуть, в таку спеку варто утриматись від молочних та м'ясних продуктів. Ретельніше обирати овочі та фрукти.
Всі продукти мають проходити термічну обробку, так? Не купувати продуктів на стихійних ринках.
Спекотними днями стурбовані і рятувальники. В трьох районах області вже оголосили п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Це Бродівський, Дрогобицький та Мостиський.
Це говорить про загрозу виникнення пожеж в першу чергу у екосистемах, тобто це поля, де є суха трава, це торфополя, значні поклади торфу, і, звичайно, що це лісові масиви і першочергово хвойні лісові масиви.
Натомість у районах, де оголосили надзвичайний стан, заспокоюють – усе під контролем.
Ситуація в районі є контрольована. Миттєво реагуємо на будь-який вид спалаху, так і сили МНС, адміністрація, структурні підрозділи скеровані на недопущення тієї ситуації. Ми круглодобово чергуємо.
Своїми прогнозами львів'ян тішать і синоптики. На зміну спекотним дням прийдуть дощі, хоча цьогоріч серпень в області був досить сухим.
Найближчі дні ми все ж таки очікуємо невеличке зниження температури до 20-25 градусів в день, і нічна температура становитиме 8-13 градусів у зв'язку з тим, що в нас буде проходити холодний атмосферний фронт, пов'язаний з циклонічною депресією над Норвежським морем та Прибалтикою. І у зв'язку з тим у нас пройдуть невеличкі короткочасні дощі.
Втім, тішитись дощовими днями мешканці Львівщини будуть недовго. Висока температура повернеться вже за кілька днів. Юлія Манько, Мар'яна Сич, Назар Піх та Олексій Рапіта. Новини.